Торговий центр Вікторія Гарденс завжди тішить та дивує своїх відвідувачів різноманітними цікавими акціями, так і цього разу. Адже аби отримати цей гарний червоний сімейний автомобіль, слід виконати прості умови акції, заповнити, зокрема, анкету. Акція «Виграй Пежо дві тисячі вісім» разом з Вікторія Гарденс уже викликала чималий резонанс серед гостей та завсідників цього найбільшого торгово-розважального центру Західної України. Адже умови акції надзвичайно прості та доступні кожному. Треба зробити покупку на суму від п'ятисот гривень у будь-якому закладі Т Р Ц Вікторія Гарденс до чотирнадцятого травня, зареєструватися на промостійці і дочекатися найбільш хвилюючого моменту цього дійства – розіграшу подарунків від партнерів акції тринадцятого травня о вісімнадцятій тридцять та головного призу Пежо дві тисячі вісім чотирнадцятого травня о тій же годині. Але на цьому приємні сюрпризи не завершуються. Тест-драйв Пежо дві тисячі вісім від партнера акції Пежо Центр Ілта Львів на відкритому паркінгу торгового центру міг провести кожен охочий, а їх, до слова, виявилось чимало.
От якраз придбав <laughs> штани, сорочку і зареєстрував чек. Позитивно вона значно відрізняється від моєї. От, дуже м'якенька і подумаю про неї.
Випробувати на надійність та зручність авто наважилися і жінки. Критерії оцінювання, звісно ж, відрізняються від суворих чоловічих вимог. Чи не найголовніше, аби усій родині, а особливо дітям, було зручно.
Я сьогодні прийшла з родиною, з двома дітками чоловіка, щоб протестити нову машинку, яку розігрують в акції від торгового центру Вікторія Гарденс. Враження дуже класні, машинка класно розвиває швидкість, маневрена, що мені сподобалось. Сподобалось зручно в ній сидіти, що для мене дуже важливо, компактна, в принципі, багажник великий, що з дітьми дуже зручно. Ну і сам дизайн приємний.
Практично усі, хто випробував на собі переваги їзди на французькому кросовері, уже зареєструвалися у акції торгово-розважального центру Вікторія Гарденс.
Гарна машина, легка в водінні, комфортна, економна, гарний стиль. Ми їхали з дітьми, нормально, діти, двері закриваються, все там. Панорамний дах, щоб було де дітям подивитися, зацікавитись.
До завершення акції залишилось не так багато часу, тому варто спробувати. А раптом кросовер Пежо дві тисячі вісім чекає саме на вас. А найбільший торгово-розважальний центр Західної України Вікторія Гарденс не вперше проводить такі акції з цінними подарунками для своїх відвідувачів. І вже незабаром очікуйте на нові приємні несподіванки.